Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами розпочинаємо безпосередньо огляд отої священної бібліотеки, якою є Святе Писання. Ми говорили про композицію, ми говорили про зміст, бо часто бракує того цілісного погляду на е, Писання. Сьогодні ми розпочнемо огляд кожної біблійної книги, а потім і тем, які в ній піднімаються, починаються, згодом розвиваються. І ці теми подібні до музичних тем. Вони спільно разом утворюють оцю біблійну симфонію, саме так називаються наші зустрічі. Сьогодні поговоримо про книгу «Буття», але давайте пригадаємо, що перші п'ять книг Святого Письма – це не просто перші п'ять історичних книг, навіть якщо вони розповідають про початки історії спасіння. Для євреїв ці книги утворюють цілісність, яку вони називають Тора. Закон, заповіт, настанова. Про це у нас є окрема передача, яку заохочую вас переглянути. Так, закон був написаний на одному сувої, пергаментному, так він і пишеться дотепер. До речі, дотепер сувої Тори пишуться вручну і на одному сувої, який зберігається у пишному футлярі, у відповідній шафці у синагозі. Виглядає з огляду на те, що Тору, коли перекладали грецькою, писали вже на папірусних сувоях, то саме тим був спричинений поділ на п'ять частин. І цей поділ досить давній. Так євреї називають Тору Хаміше Хумшаха Тора, тобто п'ять п'ятих закону. Але ті сувої, хоча були окремими розділами, зберігались в одному чохлі грецькою тевхос. І звідси походить назва Пентатевх, як такий. І таким чином Тора поділяється на п'ять частин. І це не просто технічний поділ для зручності читання. Кожна із книг П'ятикнижжя є певним етапом історії спасіння і має, має свої теми, має свої уроки. Отож, книга «Буття». Як ви пам'ятаєте, в єврейській культурі та взагалі в древній східній культурі книги було прийнято називати по першому значущому слову. І таким чином вона називається у єврейських писаннях Берешіт, тобто на початку.
Е, так само це слово можна перекладати як походження, можна перекладати як е, початки тощо. Так, книга буття – це книга початків. Початків світу, початків людини, початків гріха, початків е, спасіння, початків народу Божого. У грецькому перекладі цю книгу назвали Генезіс. В свою чергу, це слово можна перекласти як походження, можна перекласти як буття і можна перекласти як родовід. І тут хотілося б звернути увагу, що Євангеліє від Івана, яка, яке, ймовірно, було первісно написано на рукописі, на сувої, згодом з'явилася знайома нам форма книги. Воно, ймовірно, також називалося в першому слові «Енархе» – на початку. Тобто, таким чином можна побачити оцю спробу певної такої паралелі між законом Мойсея і об'явленням Бога у Христі Ісусі. Натомість Євангеліє, початок Євангелія від Матея перегукується сам з грецькою назвою, тому що, як ви пам'ятаєте, Євангеліє від Матея починається словами «Книга родоводу Ісуса Христа». В грецькій традиції вона так називається, тому що вона розповідає про походження світу, походження людини. Вона розповідає про буття, чому, яким створений світ і яким він, на жаль, став і чому. От книга буття поділяється на дві частини: з першої по одинадцятої і з дванадцятої по п'ятдесяту. І тут важливо сказати, що книга буття у своїй цілості вона відіграє роль свого роду прологу. Так, прологу до п'ятикнижжя, але й прологу до цілого Святого Письма. Перші одинадцять глав книги буття – це код Біблії, це ключі Біблії, або оця біблійна увертюра до симфонії. Саме в перших одинадцяти главах з'являються ті теми, які згодом пронизують собою все Писання, і так з нього роблять е, цілісність. Перші одинадцять глав можна назвати протоісторія, можна назвати мета-історія. Так, в ній розповідається про е, певні історичні події, але розповідається так, що ми, нам тяжко встановити реальні історичні координати, обрії тих е, подій. Це радше богослов'я історії. Е, В перших одинадцяти главах ми з вами читаємо про сотворення світу. До того ж, про сотворення світу розповідається двічі. Один раз про сотворення світу за шість днів і на сьомий день Бог спочив після сотворення людини чоловіком і жінкою. Другий раз розповідається про сотворення чоловіка, про сад, про сотворення жінки, про гріх та його е, наслідки. Ці дві розповіді мають свої наголоси, мають свої е, теми. Згодом розповідається про вбивство Каїном свого брата Авеля. Говориться немовби про два людства, одне від Сета, друге від Каїна. Потім говориться про змішання, і ми зустрічаємо загадковий текст про синів Божих, доньок людських, про велетнів у шостій главі. Саме змішання стає причиною потопу, про який розповідається з шостої по дев'ятої глави. Читаємо про Ноя і е, порятунок його сімейства та тварин у е, ковчезі. Читаємо про перший союз, який у Божому замислі є немовби інструментом е, спасіння, через який Бог хоче врятувати людину. Але водночас говориться про те, що гріх вкорінився людині, і читаємо про гріх е, Хама. І завершується оцей пролог розповіддю про Вавилонську вежу, після якої людство перестало бути одною єдиною родиною. Гріх, здається, переміг, розбив оцю первісну людську єдність. Але як це часто в Писанні буває, що от в тій темряві починає сяяти зірка, яка дає надію. І при кінці розповіді про Вавилонську вежу ми зустрічаємось з Авраамом. Таким чином, перші одинадцять глав книги Буття нам відкривають, хто є Бог, хто є людина перед ним. Говориться про покликання людини і пояснюється, чому людина і світ не є такими, якими є в Божому замислі. Власне, говориться про гріх, але водночас говориться про Бога, який хоче врятувати е, людину. І ось, власне, здійснення цього замислу почнеться вже у другій частині книги Буття, почнеться саме з Авраама та його нащадків. Друга частина книги Буття з дванадцятої по п'ятдесятої глави – це початки народу Божого або ж історія патріархів. Тут розповідається про Авраама, З його так, з його довіри та послуху, власне, починається е, спасіння. Спасіння через народ, через спільноту. Йому дається великі е, обітниці – земля, потомство, і що в ньому благословляться всі народи. Розповідається про патріарха е, Ісаака, який є немовби в тіні, але з ним пов'язані дуже важливі біблійні розповіді, зокрема, розповідь про жертвоприношення у двадцять другій главі книги Буття, і розповідь про патріарха Якова, який одержав друге ім'я, вибрав друге ім'я Ізраїль у боротьбі з ангелом, у боротьбі за благословення. І в розповідь про Якова Ізраїля включена розповідь про Йосифа. Таким чином, оця друга частина, вона розповідає про початки народу Божого, початки тої спільноти, яка має стати закваскою Божого царства. Все, всю книгу буття можна назвати книгою його обітниць. До того ж, книга буття завершується тим, що обітниці є частково сповнені. Бог обіцяє Авраамові потомство, землю. Сам Авраам побачить тільки частину, клаптик поля, на якому він поховає жінку, Ісаака тощо. Але книга буття закінчиться тим, що частину землі ізраїльтяни вже придбали, здобули собі у обіцяній землі. Так, це невеличкі клаптики, але вони є запорукою того, що земля буде їм належати. Великого народу нема, але є рід, який вже складається з понад сімдесяти осіб. Тобто книга буття розповідає про великі обітниці і про те, як ті обітниці частково сповнились. І оце часткове здійснення обітниць є запевненням того, що всі обітниці здійсняться у своїй е, повноті. Друга частина книги буття починається з покликання Авраама із Месопотамії. Авраам довірився, і потім Бог показав йому цю землю. Оцю землю дам е, тобі. Йдеться саме про ту землю, яку ми називаємо е, Свята Земля. Її ще не можна назвати Ізраїлі, але назва Палестина, як зазвичай зараз називають цю землю, це штучна назва. І вона не відповідає цій е, землі. І тому я старанно уникаю вживати цю е, назву. Завершується книга буття натомість у е, Єгипті, куди приселяється рід Якова Ізраїля, рятуючись від е, голода. Тобто книга буття закінчується тим, що ще рід, а не великий народ, е, оселяється у Єгипті.
Так само друга частина, другу частину книги буття ми можемо назвати, власне, історичною, тобто такою, історичні рамки якої ми можемо більш-менш встановити. Йдеться про початки другого тисячоліття до Різдва Христового, тобто, скоріше за все, розповідь про патріархів вписується у дев'ятнадцяте-сімнадцяте століття до Різдва Христового. А вже детальніше про основні теми книги буття, то ми з вами поговоримо наступного разу. Ще раз пригадую вам і прошу, якщо е, вважаєте, що наше відео вартує перегляду, діліться ним, ставте вподобайки, поширюйте, коментуйте і, зокрема, ставте запитання, щоб наші зустрічі були розмовою.